Влада Аргентини заявила про неправомірність звинувачень на адресу президента країни Крістіни Фернандес де Кіршнер, зокрема щодо перешкоджання правосуддю і змові із колишніми агентами спецслужб. Про ці звинувачення йшлося в оприлюднених документах прокурора Альберто Нісмана. Його смерть у ніч на понеділок спричинила обурення у суспільстві. Далеко не всі вірять у версію поліції про самогубство людини, яка готувала викривальну доповідь з приводу обставин теракту у єврейському культурному центрі у Буенос-Айресі у 94-му році.
Efectivamente, dos supuestos agentes espías del servicio de inteligencia no eran tales. Casos son provocados y también
Саме у понеділок прокурор мав виступити в Конгресі зі звітом. На думку Нісмана, уряд Аргентини у зв'язку із підписанням вигідних контрактів із Тегераном міг звільнити від відповідальності за вчинення теракту п'ятьох іранців, розшукуваних Буенос-Айресом.
por lo tanto, esto que se indicaba también en la denuncia que se hizo pública en el día de ayer por el juez, definitivamente.
Угода із Тегераном була підписана 2013 року і передбачала поставки зерна в обмін на нафту. У результаті теракту у 94-му році загинули 85 осіб.